Все. Можна щось робити. Всім доброго ранку. Ми з України. Будемо Будемо продовжувати наше, наше, наше. Але не знаю, має десь Коля дзвонити, а може й немає. Ну, тут з водою ще так і проблема. Зробити то вони зробили її, але накидали туди болото, якийсь, видно, чи камінчик, чи що попав у крана. І нема тиску. Набереться в трубі, є, відкриєш, пів відра витече, хороший тиск, а потім єлі тече. Ну тут себе я перевірив, це, це походу там аж в самому, на самому початку. На самому початку там попало щось перед кран, якийсь камінець. І треба його розкрутити і викинути. Ну це, це я піду пізніше, поки сонце не припікає. Я зараз почну. Почну я зараз ось тут робити. А пізніше підемо, добудемо ті крани, крани, крани. І почистимо ту лінію, бо це несерйозно. Починаєш купатися, намилися і перестає вода текти. Єлі-єлі тече. Непорядок. Комунгосп піти, та туди нема смисла йти. Там нема нікого. З робочих вже остався лише директор з бухгалтерами. Робочих там немає. Та вони мені практично і не треба. Я сам знайду. Так, ну що ж, що це починати? А, я знаю що. О, що. Перекура. Зараз докуримо. І поки тим часом складемо план. З чого це мені починати?
А розпочинати я буду зараз, кину там планку, відріжу, ту, що вчора на... позначив. І заміряю, скільки мені треба додати ось цього стовпчика. Добавимо цей стовпчик, скільки його треба. Приваримо планку сюди. Так, правильно? Правильно. Потім, потім. Потім подобавляємо сюди, скільки треба. І будемо вже тоді регулювати, приподнімати, щоб воно угу, угу. зіграло нам із тим верхом. Ну що ж, якось так.
Треба перевіряти телефон, бо він не дзвонить, коли камера включена. А там Коля має дзвонити. Може, вже й дзвонив. Я не знаю, чи я його сьогодні дороблю, бо тільки настроїся робити, дзвінок, їдь туди. Поїхав, приїхав. Тільки став, почав робити. Їдь туди, тепер знов, ще цього стовпчика не доварив. Знову дзвінок. О Боже. Треба телефон виключити, да? Виключити телефон, тоді щось можна зробити. Ладно, їдемо ще раз. Поки я ганяв туди-сюди, а тут уже жарко стало. <clears throat> Треба трошки зачекати, поки сонечко пройде туди. Жарко мені вже тут. А тим часом, поки ще Коля не пере... не зателефонував мені, сходимо до того люка. Люка. І добудемо ту нашу, нашого крана, де забилося. Так, діло тут такого рода. Коли вони там пообривали ті труби, як копали, і вода, вода з болотом попала ось у ту трубу. Нагнало туди камінчиків і болота. Так, зараз ми туди заліземо. Так, значить, а з цієї труби, видно, там ще ще ні. А де? Хотів світ включити, нема. Десь нема світла. З цієї труби ідуть, іде по, до всіх. Одна, два, три, чотири, а наша виходить ось цього. І я думаю, Що воно тут поставило якийсь камінчик перед краном, і вона не може, і вона не може, не поняв, а що вона закручена? Вона не може набрати, давлення нема, тиску. Значить, попробуємо простіше. Зараз відкопаємо, відкрутю я грибок, цей перекриємо, відкрутю грибок і попробуємо проволочкою відсунути той камінчик. Ну, це буде без камери, бо нема де тут цю камеру класти і, і рук не вистачає. От так. Ну що ж, не знаю, якщо тут щось і було, я його грибок викрутив і випорхав, якщо там щось було. Може ще й такий варіант бути, що воно тут проскочило і десь там у нас у другому люку застрагло. І це може бути. Ладно, поки побачимо. Якщо буде так же само, значить треба буде там шукати причину. Тут ні, тут нема. Я без грибка включав, то чуть мене не вимило звідти. От так. Йдемо далі. Ух, яка у нас техніка. Значить, це я приїхав за компресором, бо забита лінія чимось, якоюсь фігньою. Я там порозкрутював і треба видути компресором її. Що вони туди накидали, хрен їх знає. Нема, нема давлення і все. Та й зараз візьму компресор і продую. Так, а що це тут у нас робиться? Олег на полі. Коля тут, Коля з тормозами. Дзвонив уже до мене, поміняв трубку, треба прокачати. І ем зе скирдує. Колись так скирди ставили з соломи. А дід скирдує і все, він вже, мабуть, аж туди понасипав. Так, ну то його справа. Так, ух ти, трубочка новенька, трубочка новенька.
Трубочка новенька, лише її треба там прикрутити буде. Ну то вже Коля знає. Можем і потом, Коль, що якщо ти зайнятий, можем і потом. Чи як...
А я що, ти зайнятий, давай я.
Хоч, хоч і зараз, хоч потом. Я, я один хрен при- привезу цього назад.
А що це? А що ми будемо?
Ти ж до вечора будеш тут.
Ну добре, а що ми будемо всі качати чи одну лише?
Ні, на що всі?
Одну, ти ж всіки зараз два рази качнути.
Ну, я не знаю, може ще то праве треба буде. Бо вони тут розділені. Щоб я не чалапнув на нього. Давай я хоч так. За, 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 за цей. За... Приготовляйся. Ай. Я... Скажеш, коли накачувати. Там дуже невдобно залазити. Дуже-дуже хорошо, да.
Дуже хорошо.
Я тоді зняв два колеса, та хоч підлізти можна було як. Правда, з колесами грався, але... Ти такої ось зірви і закрути, а я накачаю, щоб ти вже приготувався.
Ще треба підобрати такий момент, щоб воно. Це.
Ну вони точно не закисли, бо недавно робилось.
Що ти, блін?
Що, Віталик сьогодні прижене свою колумбіну, да?
Я вроді.
Походу, що зараз стоїть. Пижик тут, то прижене.
Сука. Я хорошо робив, блін.
То прижене. Ні, ну наверно, все-таки ця сушарка запрацює колись. Ну, ми подивимося.
Казав, що фуру прижене на
Що прижене?
фуру.
Яку фуру?
Ну, комбайн де з обіду, ту фуру.
А,
Якщо, бо ж нема де сипати. Ну.
я поняв. Що, ніяк підлізти чи що?
Та ну як ніхуя?
Скидай нахер ці колеса.
А хуя маму можна.
<laughs> Ну я так і скинув. Я, правда, скинув по ошибки, але тоді хоч підлізти можна було.
Чуть-чуть прокрутив нах, а більше ніхуя. Це тут на скільки? На десять, на?
Там да, да, на, на десять, по-моєму.
А взяти головку довгу нах.
А, ну да, Віталик головкою крутив. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. О, трубку зажав, то й вже не тече.
Так, зараз ми вже раз ми тут прокачаємо ці тормоза і візьмемо цей чудовий компресор. Як я там уже все порозкручував, то я зараз його і продую. Якщо там якась фігня є, то воно видує, він шість атмосфер накачує. Олег ще молоти бачу, да?
Да. Маю сьогодні кончити. Ну,
Бачу, зіл вози.
а це зіло це.
Ну, зерня то віз.
Тут як молоти?
Валік.
Валік.
А, звідси кравець возить.
Да.
А дід скердує і все. <laughs> О, ще й толочі. Ще й толочі, аж трактор піднімається.
Зірвав.
Все, підіжми, я накачаю.
Все.
Приготуйся. Накачую, да?
Да.
А. Накачуємо. Раз. О, вже, вже бере. О, а ну давай, Коля.
Пускати?
Да-да-да.
Чекай, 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 чекай.
Зажимай.
Нажимати?
Да. Можна пускати?
Не-не-не-не. Все.
Пустив. А ну чекай, хай трошки побуде, я зараз побачу. Ну, давай ще раз, я зараз накачав. О, я вже накачав, давай ще раз. Закривай.
Чекай, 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 перекинув цю. Закрив.
Ну я не знаю, він аж... Може, може то треба було прокачати, лише треба було перше то.
А на на що то?
Ну, за первим нема, за другим.
А його і не було за першим.
А, він так і був, да? То це треба підтягувати ці.
Його за первим не було.
Вже колодки підтерлися.
Вак, вак, вакуум є, то за першим я ж внизу, ти торкнув.
Да, да. А, ну то все нормально. Тоді все, я пішов.
Ключик бери.
А, тобі вже ключик цей не треба, він тобі і не пригодився. Зараз піду,
Ні, я зірвав ним лиш просто що.
поїду, придую та й привезу назад.
Все, все продули, все, все тече. Так. Хто це запалив? Ну, от знайшли, коли палити. Дихати нема чим. Що маєш чіпляти?
Не знаю.
Поки підгот...
Позвонив, хватало, що.
Чіпляти сіргу, да? Я знаю, що.
Я, ну,
Я знаю, що ти маєш тягнути. Не догадався?
ні, я догадав.
Ну то і все. А куди вони будуть їхати?
На аеродром, а я хрен не знаю. Я десь на аеродром, а тоді, він каже, я сам вроді витягнув, скаже, по а тоді десь перетягнути, десь горбка спустити.
Та у Вонютину. Зараз тобі розкажу.
А то я тоді це.
Так, все, їдемо до свого шалаша. Ай, щось я сьогодні не дуже знімав, бо не було цього. Не було як. Руки зайняті були. А куди ключі подів, га? В кармані, о боже. Ще й защипнув. Ну, тут ключі забираєш, бо буває замикається. Але коли я забираю їх, вона не замикається. Коли я забудуся, вона тоді замкнеться. Це факт. Все, їдемо. Їдемо до свого будівництва. Ой. Так було б хорошо. Кинути зверху жесть і все. Але вже якщо так, то тоді не вистачає мені сюди причепити його ж треба щепити між собою. А якщо сюди, то це знов треба купляти. Коротше, воно в мене не приварене зверху, я його зніму. Сюди привару, щіплю, щоб воно кучі трималося. Ну, може, ще й жесть причіпимо. А наверх доски кинемо, так як я тут робив.
От йо-моє, жив я з євреями і не перейшло у мене до мене від них їхній розум. Розумний єврей кожний базар собі курочку купляв, хату підперли стовбом, щоб не впала, акаційовим. О, а кожний, кожний базар собі курочку купляв і бульйончики їв. А дурний мужик, появиться копійка, то він железяча всякого зноси скупляє. І піски, цемент, і всяку херню. Ну я хоч пісок не, не купляв. Ой, все. Значить, зніму я ці верхні ці, і вони у мене не приварені. Щіплю тут, наверх поставлю доски, накрию. І пішло воно все кудись подальше. Ця, це будівництво і ця вся херня. М. От на такій ноті будемо завершувати. Ну ніяк не можна розуму набратися, геть на старості років. Нахрена воно тобі нужно? Ага. Ладно. Не слухайте мене, робіть, як думаю, як собі рахуєте за потрібне. А мене не слухайте. Все, будьте всі здорові, на сьогодні вже все. Всім добра, миру, щастя, мирного неба і будьте всі здорові. До побачення.